Сьогодні в Черняхівському РЕМі працюють 80 людей, які обслуговують 56 населених пунктів. Від їхньої фаховості інколи залежать життя і благополуччя людей, адже у сучасному світі електрика – це не просто перевага цивілізації. Про ювілей розповідає Петро Ільницький, директор Черняхівського РЕМу.
У 1964 році, в червні місяці, був організований Черняхівський РЕМ. Тобто в цьому році у нас виходить ювілей, святкуємо свято 50-річчя створення нашого РЕСу. Тому правління компанії, керівництво РЕМу вирішили провести зустріч з ветеранами, ну, згадати тих людей, які засновували наш РЕС.
У колективі Черняхівського РЕМу і досі працюють люди, які мають по 40 років стажу роботи. Сьогодні вони діляться спогадами про те, як проводили світло в селах області. І кажуть, працювали відповідально, правил безпеки дотримувались, а люди їх зустрічали радо.
Наприклад, дуже просили до мене, ну, кажу, ми вже подряд, ми не будемо перебирати хата через хату. Якщо ви согласні, завтра у вас. Якщо ви согласні, позавтра ми у вас. Но ми не будемо перескакувати. І дуже нами гордилися, і в РЕС дзвонили, і дуже шанували, і казали, дякували нам за ці всі. Так що дуже добре було.
У колективі «Обленерго» існує традиція відзначати всіх працівників, які створювали цю компанію. Тож ветерани не скаржаться, а кажуть, керівництво компанії про них пам'ятає не лише у свята. Якщо потрібна допомога чи порада, ветеранам-енергетикам не відмовляють.